Зігріємо душевним теплом ветеранів, учасників визвольних подій, родини, які втратили найдорожче – синів, чоловіків, батьків. Не залишимо без уваги сім'ї, що залишилися без рідної домівки, усіх, хто несе важку і небезпечну варту задля України. Миру всім нам, єдності, свободи, щастя, злагоди та добробуту в кожній родині.
Спасибо вам, что мы войны не знали, что мы не слышим шума страшных лет, что вы нам жизнь своею жизнью дали. Дай Бог вам, ветераны, долгих лет. Спасибо, ветераны, за ваш огромный подвиг. Спасибо, ветераны, за мир на всей земле. Спасибо, ветераны, за небо голубое. Спасибо за победу в той войне. Мы победили, чтоб мы в мире жили, и правнуки, и внуки навсегда. Те подвиги, что деды совершили, поверьте, не забудем никогда. Спасибо, ветераны, за ваш огромный подвиг. Спасибо, ветераны, за мир на всей земле. Спасибо, ветераны, за небо голубое. Спасибо за Победу в той войне.
Партизанів. Щиро бажаю вам міцного здоров'я і довголіття, добра і радості, оптимізму, непохильної віри у те, що завтрашній день буде світлим і щасливим. Вічна пам'ять всім тим ветеранам, які до кінця відстояли наше майбутнє і майбутнє України. Слава нашим героям і слава Україні!
Перемоги, свято довгождане, над нами синь прозора весняна і віддає весь світ героям шану. В цей світлий день закінчилась війна.
Ми солдати захищали і життя за нас віддали. Ми їх і будемо пам'ятати, світлу пам'ять шанувати. Ми думаємо про вас, хто не вернувся з битви. Ми пам'ятаємо вас і через гони літ. Ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід. Ветерани світлі сивині, а на грудях сяють ордени, пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни. Стеляйте квітами дороги, дзвінки заспівуйте пісні, святкуєм свято перемоги, найкраще свято навесні. Мир – найдорожче слово на світі. Мир, як повітря, людям потрібне. Миру дорослі прагнуть і діти. Мир – це життя, це добро на всім світі.
Кино идет, воюет взвод, далекий год, на пленке старой и легкий путь, еще чуть-чуть, и догорят войны пожары, счастливый май, любимый край, своих солдат встречай скорее, от ран обид земля дрожит, теплом души ее согреем. И все о той весне увидела во сне, Шел рассвет и миру улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. Лихом в бою, в чужом краю, пусть берегут любовь и вера, что больше их пришло живых и рядовых, и офицеров. Придут весной, как прадед мой, и в дом родной откроют дверь. Я помню свет далеких лет, свою страну я буду верить. И все о той весне увидела во сне, пришел рассвет и миру улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. И все о той весне увидела во сне, пришел рассвет и миру улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся.
Відбудові. Щиро бажаю вам, дорогі наші ветерани, міцного здоров'я та довголіття, миру та злагоди. Зі святом вам, з Днем Перемоги!
А синові 17 літ. Іти на бій за батьківщину був материнський заповіт. Сховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони. І син пішов, лишив чекання, лишив свої хлопчачі сни. Минули бурі стоголосся, є і медалі, й ордени, а рана та ще ниє досі далеким стогоном війни. Ні, не забути днів вогненних, що злиті в перемоги день. Висот немає безіменних, нема солдатів без імен.
От. І я бажаю, щоб От наша сьогодні присутність, наша зустріч з вами, щоб Господь Бог почув нас, щоб почув, і щоб оце була поставлена крапка, щоб не було кровопролиття того, котре робиться на землі. Спасибі вам, що ви є, будьте здорові, шануймо одне одного і дай Бог, щоб на землі був вічний мир.
Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що буде з ним, і що буде завтра. В юних думках когось надія, а в когось страх. Біля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддалині. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Войны. Низкий поклон вам, дорогие ветераны. Я искренне желаю вам крепкого здоровья, долгих лет, счастливой жизни, мирного неба над головой, семейного благополучия. И, пожалуйста, постарайтесь как можно дольше оставаться с нами в одном строю. С праздником вас! Спасибо. Благодарю за внимание. Слава Украине!
Україну збережи, Боже, Україну захисти, великий Господи. Наші провини нам прости, лихо, і горе відведи, і кращу долю дай. Дай народу України миру, щастя і добра. Дай нам, Боже наш єдиний, радість майбуття. Землю, озера і поля, ріки, і ця свята земля чекають радості. Віру, Господню ти нам дай наші, ти душі об'єднай, великий Боже наш. Дай народу України миру, щастя і добра. Дай нам, Боже наш єдиний, радість майбуття. Господи, прости, помилуй нас. Господи, спаси, помилуй нас, помилуй.